Пропоную вам вивчити вірш Марії Познанської «Моя киця», але спочатку давайте за допомогою нам знайомої схеми опишемо цю тварину. Спочатку ми називаємо тварину, потім де вона проживає, розмір тварини, колір хутра, довжина та структура хутра, довжина та форма хвоста, розмір та довжина вушок, чим харчується і яка користь. Тож поїхали. Так, кішка – свійська тварина, проживає поряд з людьми. Наша кішка середнього розміру, колір хутра помаранчевий, довжина хутра середнього розміру і хутро гладеньке, хвостик довгий та прямий, вушка середнього розміру та овальної форми. Любить їсти м'ясо й пити молоко. Кішка тримає будинок без гризунів. Отака вона помічниця для людей. А тепер, будь ласка, послухайте сам вірш. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені і не п'є тоді, й не їсть. А зараз зі мною повторюйте, будь ласка. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені і не п'є тоді й не їсть. Будь ласка, з бать... разом з батьками спробуйте вивчити його за допомогою таблиці. До побачення!